Привіт, Україна, це Херсон. Ну що, сьогодні відбувся черговий підлий удар зрадника Зеленського по наших міжнародних позиціях. Петра Порошенка не пустили на міжнародну безпекову Мюнхенську конференцію. Д Б Р видало йому п'ятнадцять повісток на кожен день, на допити, на кожен день до кінця місяця, щоб він нікуди не міг з Києва виїхати. Так ось, що я вам скажу, сонечки. Петра Порошенка знає, високо цінує і поважає вся світова політична еліта. Саме Порошенко в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках вивів Україну в світову політику, довів Заходу, що ми є їхніми союзниками, а не якимось ганебним уламком совка. Може, хто не знає, але аж до початку чотирнадцятого року проти України діяли санкції, як проти, ну, такої недоброчесної держави. І революційним досягненням часів Порошенка було саме перетворення України на надійного, повноцінного, повноважного партнера Європи і Заходу. Саме через повагу до Порошенка Захід готовий був співпрацювати з Україною, готовий був давати зброю, давати допомогу, аж ніяк не під мафіозний квартал, який там на п'ятдесят відсотків набитий ФСБшною агентурою. І саме це зараз і всі останні шість років руйнує Зеленський. Руйнує свідомо і послідовно. Мало того, що нас позбавили можливості е, якихось домовленостей, які, які міг би зробити, пробити Порошенко в Мюнхені, так ще й світу відверто, нахабно, відкрито показали, що Україна є абсолютно якимось диким, якоюсь деспотією. Це в нормальних мізках не, не, ніяк не укладається, що якийсь там неадекватний фюрерок може сказати, а ти не поїдеш. І все, хай сидить і ходить на допити по моїх сфабрикованих політичних справах. Це відношення як до холопів. Така Україна нічим від Росії не відрізняється. У Заходу втрачаються сенси, втрачається розуміння, нафіга взагалі допомагати Україні, нафіга, як можна з нею співпрацювати, коли вона така ж сама дика деспотія, як і Росія. І саме це свідомо пробиває Зеленський, свідомо веде, веде нас до поразки і до знищення. В чому завжди і полягала його ціль, для чого його Ф С Б і просувало до влади в дев'ятнадцятому році. Висновки робіть, будь ласка, самостійно. Слава Україні!